Вітаю, друзі! Ви на каналі Проект «Перевоплощение» – просторі про здоров'я, жіночу силу, красу та ті щоденні звички, які роблять наше життя комфортнішим і якіснішим. Свята вже зовсім близько. Корпоративи, родинні зустрічі, смачні столи. І саме в цей період наш організм часто реагує чутливіше, ніж зазвичай. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як уникнути загострення геморою та закрепів у святкові дні, коли спокуса переїсти чи спробувати все одразу найбільша. І я рада вітати в нашому проєкті лікарку-проктолога, головну лікарку Онклінік Дніпро Анну Руфанову. Анна – спеціаліст, яка завжди дає прості і чіткі поради, що реально допомагають у повсякденному житті. Анно, у святкові дні завжди столи, де є і святкові салати, і різноманітні страви. Які продукти у першу чергу треба додати у свою тарілку, щоб уникнути закрепів?
Наближаються різдвяні свята, а з ними корпоративи та застілля. Як ваша надійна лікарка-проктологиня ОнКлінік Дніпро, хочу надати поради, які допоможуть підтримати ваш організм. В першу чергу це дієтичні поради. Надайте перевагу клітковині. Заповніть принаймні половину тарілки продуктами, багатими на клітковину. До них належать овочі та фрукти – це сирі або варені овочі, свіжі фрукти, яблука, груші, ягоди, чорнослив. Цільнозернові продукти. Обирайте цільнозерновий хліб та коричневий рис. Бобові. Додайте до страв квасолю, сочевицю або нут.
Скільки води потрібно пити і чому зневоднення так сильно впливає на стан кишківника?
Пийте багато води. Гідрація є ключовою для того, щоб клітковина працювала ефективно і робила випорожнення м'якшими та легшими для проходження. Обмежте продукти, які можуть посилювати закрепи та подразнювати кишківник. Це рафіновані продукти, білий хліб, білий рис та макарони з борошна вищого гатунку, жирна та смажена їжа – це фастфуд, жирне м'ясо, молочні продукти – це сир та інші молочні продукти, які можуть посилювати закреп у деяких людей, алкоголь та гостра їжа.
Вони можуть призвести до зневоднення та подразнення.
Ми знаємо, що на свята люди часто переїдають і мало рухаються. Які прості звички під час застілля і після допоможуть зберегти перистальтику кишківника та підтримати здоров'я?
Мої поради щодо способу життя: не переїдайте, намагайтеся контролювати розмір порцій. Краще їсти невеликими порціями, але частіше. Ретельно пережовуйте їжу та не поспішайте під час прийому їжі. Будьте активними. Навіть легка активність, така як прогулянка після їжі, може стимулювати перистальтику кишківника та сприяти регулярному випорожненню. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете насолоджуватися застіллям, мінімізуючи ризик розвитку закрепів та загострення геморою. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, щиро дякую вам за такі детальні та корисні поради. Свята – це радість, і так хочеться, щоб вони минули без дискомфорту та проблем зі здоров'ям. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть у коментарях свої запитання і теми, про які ви хочете почути в наступних випусках. Підписуйтеся на канал Проект Перевоплощение. Попереду ще багато корисних зустрічей і професійних порад. До зустрічі!